Або, або можна вибрати так само на карті.
Де укриття тепер не питання, адже у Тернополі створили спеціальний мобільний додаток.
Далі.
У режимі реального часу система покаже найближчий сховок та прорахує, за який час до нього можна дістатися.
Так, далі. Ще питання. Ми розробили його для міста, використовуючи відкриту інформацію про укриття. Зібрали, ну, скажімо, цю інформацію воєдино, кожне укриття, тип, що саме в цьому укритті знаходиться, там санузел, Wi-Fi і так далі, якийсь опис укриття.
Обираючи безпечне місце для себе, користувач зможе побачити вид укриття, заклад, в якому воно знаходиться, адресу, режим роботи, наявність санвузла та інтернету. Також у мобільному додатку можна обирати укриття за типами.
Це найпростіші укриття, сховища і протирадіаційне укриття. Вони всі посортовані. Можна як скористатися, наприклад, списком і вибрати, де є те чи інше укриття, яке вас цікавить. Або коли приходить сповіщення про повітряну тривогу, можна натиснути червону кнопку в, внизу екрану.
Для прокладання маршруту до найближчого укриття необхідно активувати на телефоні геолокацію. Система визначить ваше місце перебування, покаже напрямок руху.
Це спростить можливість знайти швидше, де сховатися на випадок сирени, вже не буде необхідності орієнтуватися по, по знаках чи шукати напис укриття безпосередньо на будинку. Цей додаток вас як навігатор заведе безпосередньо до того укриття, яке виберете для себе самі.
Додаток можуть завантажувати як користувачі операційної системи iOS, так і Android.